Напередодні виборів представники малого та середнього бізнесу області запропонували кандидатам в депутати до Верховної Ради та політичним партіям долучитись до всеукраїнського проекту «П'ять вимог малого та середнього бізнесу до політиків та влади», який стартував влітку в Україні цього року, та підписати меморандум з сформованими вимогами. Мета акції – проконтролювати, як кандидати в депутати виконують свої політичні обіцянки.
То есть задача была простой – менять законодательство в Украине, потому что на местном уровне люди ничего не могут сделать, потому что оно уже все прописано постановами Кабмина и законами Украины.
Так свого часу вінницький бізнес, серед якого представники торгівельних мереж, оптової та роздрібної торгівлі, підприємці, що надають медичні, консультаційні, побутові та інші послуги, сформували двадцять дев'ять вимог, які потрапили до всеукраїнського списку і очолили загальний перелік.
Створювались фокус-групи, були круглі столи, ми збирались всі разом, ділились на групи. І кожна група відпрацьовувала свої вимоги і бачила, представляла ті проблемні питання, які на сьогоднішній день є в державі, в бізнесі, в розвитку бізнесу, а як наслідок і в державі. Потім це все акумулювалося в єдине ціле і виділялися основні вимоги, ті спільні, які напрацьовані були у всіх групах. Тому якби це, я вважаю, є достатньо коректні вимоги.
Організатори круглого столу для підписання меморандуму запрошували на зустріч всі політичні сили, але з'явились представники тільки однієї, і то з запізненням. Тому у Вінниці меморандум не підписали, на відміну від Києва, де його підтримали абсолютно всі.
І ті п'ять вимог, то не є якась там забаганка якихось аморфних тіл. Це п'ять вимог, які на сьогоднішній день, я так думаю, що є серйозним гальмом в розвитку підприємництва, суспільства і держави в цілому. Чому до них не прислухались, не зрозуміло.
Политические партии, они централизованно все равно подписали. То есть они на себя взяли эти обязательства. По каким причинам у представителей винницких политических партий не, ну, не получилось сегодня попасть, это у каждого, наверное, есть своя какая-то уважительная причина.
Тож до виборів залишається сподіватись, що яка б політична партія не прийшла до влади, вона дослухається до підприємців у розвитку активної позиції та формуванні конструктивного діалогу влади, політиків та підприємців. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».